Всім привіт, з вами Іван. Сьогодні 2 грудня. Як говориться, придбав я такий генератор. Та як вимикають світло, як всюди, а без світла сильно довго не посидиш, як говориться, і воду треба набрати в хаті, та й все решта. Ось такий генератор купив польського виробництва, фірма Pezal. Ось його назва. На 3 кВт, номінальна пікова 3,3. Зараз він вже в мене відпрацював майже 10 годин. Там писало, я показував 9, але там вже майже 10 годин. І я зараз буду зливати масло, замінювати. Так якби це була як обкатка. Ось таке я залив масло. Мотуль 5110 V40. Йде туди 600 грам. Прикупив ще одну баночку, зараз поміняю. Ось. Ось так він виглядає. Генератор хороший. Відпрацював, як говориться, зараз 10 годин. Нюансів я ніяких не замічав. Працює гарно, нагрузку тримає. Ось. Що саме цікаве, що в цьому генераторі двигун Loncin, як бачите. Ось. Двигун Loncin. Самого генератора обмотка заявлена та якби мідна. Ну, не знаю, я не буду стверджувати, але навіть в Польщі в магазині Касторама зазначається мідна обмотка. Ось. Він взагалі в комплекті йшов без цих коліс, без ручок. Колеса я сам поставив і ручки зробив також сам. Але місце під ручки тут були отвори. Місце під колеса так само були. Тут є усилення спеціальне. І підставки я так само виготовив, але отвори під підставки так само були. Тобто він поставляється без ручок, коліс і підставок. Ось. Ось такий генератор. Бак на 9 літрів. З АВРом він йде. Ось.
Що мені сподобалося, дуже гарна система заводки. Значить, щоб завести його, ми ставимо в таке положення, дергаємо за ручний стартер, він заводиться, переводимо на оце положення праця, і він працює. Тут вмикається, вимикається подача електрики на розетку. І щоб його заглушити, ми його просто глушимо. І так він у нас зберігається. Коли наново завести, ми знову переводимо на закритий оцей підсос. Ось. Ось такий генератор. 212 кубічних сантиметрів на 7 кінських сил. Що в мене від нього працює? Значить, будинок, два поверхи, все світиться, всі телевізори, працює холодильник, двохмоторний Атлант і працює навіть насос в криниці, на 1,1 кВт він є. Тобто без проблем, коли ви відкриваєте там чи воду, чи купаєтеся, насос включається, генератор не глохне. Так, його так струханить, він так оберти так длюк, і все, і він далі працює. Але є нюанс, значить, який був. Світло виключили в нас. І, виходить, я його виключив, щочик виключив, все виключив, буду підключати генератор. Підключив я генератор, завів, і він зразу заглох. Чому він заглох? Тому що мотори в холодильнику і насос в криниці одночасно запустились. Тобто дивіться так, щоб його запускати, щоб не було сильної нагрузки, а включати вже споживачі поступово. Ось. Ну, і ще одне. Не раджу на ньому, взагалі ні на якому генераторі включати мікрохвильову піч, та й взагалі якісь такі споживачі, які мають ну, та якби цей чайник, котел, що воду гріє. Не раджу їх використовувати взагалі на любому генераторі. Ось такий генератор. Котел так само працює без проблем. Тож, в принципі, я його можу радити. Хороший, хороший, як говориться, ну, принаймні перших 10 годин я не зауважив ніяких нюансів. Дуже сподобалося. Я навіть, ну, не звертав уваги, як купляв, я не знав, що це двигун Loncin. Ну, так як в мене мій мотоцикл Loncin, ну, то другий Kawasaki стоїть. Ну, якістю я задоволений. Я думаю, що і цей не розчарує мене. Ось я його трошки прогрів. Він якраз гарячий. І зараз заміню мастило.
Добавлю повний бак бензини. І все, він буде чекати своєї роботи. Тож, хлопці, як є якісь у вас питання, пишіть в коментарях, відповім по генератору, відповім на все, що вас цікавить. Так, ось, як бачимо, мастило стало трошки, як говориться, темне. Ось. Ну, відпрацювало 10 мотогодин. Ось. Так, зараз ми його злиємо, залиємо свіже. Ось таке мастило. Так, ну, почорніло трошки. Ну, та якщо врахувати, що це обкатка була 10 годин, то воно таке має бути. Наступний же раз в інструкції записано 100 мотогодин. Тобто заміна раз в 100 мотогодин. Так. Я думаю, що вже все злилося. Я ще його трошки наклонив. Витекло ще пару грам. Що саме цікаво, що генератор йде до генератора в комплекті йде ще така лієчка. Ну, взагалі йшла лієчка, інструкція, ключ свічний і одна вилка до розетки. Дивіться, наскільки зручно придумано. Не треба шукати ніяких лійок, ніяких не треба шукати листків. Дивіться. Взагалі супер. Навіть можна і в мотоциклі використовувати. Гарно все під кутом зроблено. Ось. Так. Все, я думаю, ми можемо це все закрутити вже. Так. І зараз будемо заливати нове мастило. Так, ось я перелив злите масло. Значить, у нас є раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 600 грам. Ну, чуть більше. 600 грам залив, 600 грам злив. Все. Зараз ми... Тут, значить, у нас лишилося в цій банці 400 грам. Ну, знову її зараз ми залиємо 600. І буде ще на третю заміну мастила лишиться у нас. Добре. Зараз я розпакую. Ось. Так, заливаємо своєрідний запах мастила Мотюль, не сплутаєш ні з чим. Так, 600 грам не забуваємо. Не більше і не менше.
Незручно заливати одною рукою. Так. Ось. Трошки треба лієчку, так, щоб повітря попадало. Ось. Так. Дивимося, скільки в нас залишається. Бачимо, 400 грам. Все, 600 грам ми залили. Ось. Так, мастило залите. Так. Ось. Дивимося. О, як класно видно рівень. Ось, все. У нас є щуп. Міряємо, до речі, рівень мастила, не закручуючи щупа. Просто отак приставляємо і дивимось. Ну, це, звісно, такий відносний щуп. Ну, можна сказати, більше середини. Все, закручуємо. Закручуємо. От. Все, як говориться, мастило у нас поміняне. І готовий генератор до роботи. Підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки і бувайте здорові!